Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні поговоримо про годинники з інтегрованими в корпус браслетами. Їх історія почалася ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли легендарний дизайнер Джеральд Джента створив справжню революцію у світі годинників. Тоді, в епоху кварцової кризи, він представив не менш легендарний Audemars Piguet Royal Oak – спортивний сталевий годинник з інтегрованим браслетом. Власне, більшість людей і сьогодні знає Audemars саме завдяки цій моделі. Після Audemars були Patek Philippe Nautilus, ай дабл ю сі Ingenieur, і ці моделі задали новий стандарт стилю – поєднання елегантності та спорту в одному корпусі. Сьогодні подібний дизайн став невід'ємною частиною колекцій практично кожного бренду. І, чесно кажучи, дякувати за це варто вже не Audemars Piguet, а Tissot P R X, який зробив формат доступним для всіх. Після його презентації у дві тисячі двадцятому році світ побачив не лише безліч варіацій P R X у лінійці Tissot, а й схожі моделі від інших виробників: Frederique Constant High Life, Citizen Tsuyosa, Certina D S сім, Christopher Ward дванадцять, Festina Rive, новий Louis Erard двадцять три сорок та багато інших. Дехто вважає, що це суцільні хомажі P R X, але більшість брендів мають цілком переконливе пояснення – перевипуск власних моделей кінця минулого століття. У дві тисячі двадцять п'ятому році популярність годинників з інтегрованими браслетами не спадає. Більше того, у квітні світ побачив новий Rolex Land Dweller. І якщо на інноваційний механізм звернули увагу одиниці, то схожість із P R X помітили всі. Але зради немає. У сімдесятих Rolex дійсно мав модель з схожим дизайном. Та кого це хвилює, якщо заголовок Rolex хомаж на Tissot звучить набагато гучніше. Одне можна сказати точно: тренд на годинники з інтегрованими браслетами залишиться з нами ще надовго. Tissot з самого початку представили лінійку P R X у двох форматах – кварцевому та механічному. Потім додали версію із зменшеним корпусом на тридцять п'ять міліметрів. І тут Остапа понесло. Крім безлічі кольорових варіацій, світ побачив електронні P R X, мініатюрні двадцятип'ятиміліметрові моделі, варіацію з карбоновим корпусом, хронографи, спеціальні випуски. А нещодавно ще й нові тридцятивосьмиміліметрові варіанти, причому з титану або навіть з дамаської сталі. Попри все це розмаїття, найпопулярнішими залишаються класичні P R X сорок міліметрів із чорним або синім циферблатом.
У відео, де ми порівнювали кварцові та механічні годинники, я вже показував колекцію Tissot P R X. І треба сказати, в межах одного розміру різниця між кварцовою та механічною версією не така вже й велика. Основна відмінність – циферблат. У кварцової моделі він гладкий і стриманий, тоді як у механіки з характерним вафельним візерунком, який додає глибини і структури. Логотип Tissot традиційно розміщений в верхній частині, праворуч – віконце з датою на позначці три години, а знизу – назва колекції P R X і тип механізму Powermatic вісімдесят. Усередині стоїть автоматичний калібр Powermatic вісімдесят сто одинадцять з можливістю ручного заводу. двадцять три камені, запас ходу вісімдесят годин. Механізм можна побачити крізь прозору задню кришку. Циферблат прикриває сапфірове скло, стійке до подряпин. Корпус має бочковидну форму, виконаний з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Його сатиновані грані поєднуються з дзеркально відполірованим рантом, що створює дуже приємну гру світла. Заводна головка брендована, діаметр корпусу сорок міліметрів, товщина десять і дев'ять міліметрів, вага сто тридцять вісім грамів. Особисто для мене сорок міліметрів здається трохи завеликим, а тридцять п'ять ну вже надто компактним. Тому дуже цікаво подивитися на нові тридцять вісім міліметрів. Можливо, саме вони стануть ідеальним компромісом. Браслет тут інтегрований у корпус, також із нержавіючої сталі. Ланки сатиновані, звужуються до застібки типу метелик. І є система швидкої заміни, що дозволяє легко змінювати браслет без інструментів. Дуже схожий на P R X формат пропонує Festina, а саме її швейцарський підрозділ. Моделі Rive також представлені у різних варіаціях – чоловічі та жіночі, з механічними або кварцевими калібрами. На циферблаті часто можна побачити текстурний візерунок, подібний до того, що використовується у Tissot, або, як у цьому випадку, у вигляді павутинки, центр якої розташований під апертурою внизу. Цікаво, що бороздки між квадратиками також мають мікротекстуру. Схоже рішення можна побачити у Audemars Piguet. Звісно, техніка виконання зовсім інша, але сам підхід додає глибини та деталізованості циферблату. Усередині стоїть швейцарський кварцовий механізм Ronda сімсот п'ятнадцять. Батарейка розрахована до п'яти років роботи. Циферблат захищає сапфірове скло з антивідблиском. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Верхня частина ранта рифлена, інша відполірована до блиску. Бічні поверхні корпусу та вушка сатиновані, а заводна головка брендована. Діаметр корпусу сорок міліметрів, товщина вісім цілих сімдесят п'ять сотих міліметра, вага сто дев'ятнадцять грамів. Браслет, інтегрований у корпус, виконаний із нержавіючої сталі з сатинованими ланками та застібкою типу метелик.
Не меншу схожість із Tissot P R X демонструє і швейцарський бренд Atlantic у рамках колекції Seawave. Це лінійка елегантних годинників із впізнаною архітектурою корпусу та інтегрованим браслетом. Бренд пропонує виключно кварцеві моделі у двох розмірах тридцять п'ять та сорок міліметрів, а також версії з хронографом. Циферблат має ефект сонячних променів і чіткі накладені годинні індекси. Золотистий логотип Atlantic традиційно розміщено у верхній частині, а знизу віконце з датою, назва колекції Seawave та позначення водозахисту сто метрів або триста тридцять футів. За точність відповідає швейцарський кварцевий механізм Ronda R п'ятсот п'ятнадцять із запасом ходу батарейки до сорока п'яти місяців. Циферблат захищає сапфірове скло, стійке до подряпин. Корпус виготовлено з нержавіючої сталі та має P V D покриття золотистого кольору. Як і личить цьому формату, браслет інтегрований у корпус, виконаний із литих ланок та оснащений застібкою типу метелик. А от найчастіше конкурентом Tissot P R X називають японський Citizen Tsuyosa. Вперше представлений у дві тисячі двадцять другому році, він одразу став вигіднішою альтернативою P R X. Головна причина – ціна. Механічний Tsuyosa коштує приблизно на сто доларів менше, ніж кварцовий P R X. Не дивно, що в нього швидко з'явилася ціла армія фанатів. Сьогодні Tsuyosa випускається у різних кольорових варіаціях, у корпусах тридцять сім та сорок міліметрів, а також у версіях із малою секундною стрілкою. Схожість із Tissot простежується у бочкоподібній формі корпусу та інтегрованому браслеті, хоча, як на мене, моделі від Festina чи Atlantic мають набагато більше спільних рис. До речі, у дев'яностих Citizen вже мав схожу модель N H двісті дев'яносто дев'ять, і саме вона стала натхненням для сучасних Tsuyosa. На циферблаті стрілки та прямокутні індекси з люмінесцентним покриттям. Зверху розміщено логотип бренду, а праворуч індикація дати, над якою на сапфіровому склі є збільшуване скло. За роботу годинника відповідає механічний калібр вісімдесят два десять з автоматичним заводом, який можна побачити крізь прозору задню кришку. двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, двадцять один камінь, запас ходу сорок годин. У версії з малою секундною стрілкою встановлено калібр вісімдесят три двадцять два із підвищеним запасом ходу до шістдесяти годин. Корпус виконано із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, полірований рант і бокові грані. Верхня поверхня сатинована. Заводна головка зміщена ближче до четвертої години, завдяки чому годинник зручно сидить на руці. Браслет також із нержавіючої сталі. Центральні ланки поліровані, бічні сатиновані.
Casio теж не залишилася осторонь тренду на годинники з інтегрованими браслетами. У дві тисячі двадцять четвертому бренд представив серію M T P B сто сорок п'ять, яка одразу викликала асоціації з Tissot P R X. Схожа форма корпусу, лаконічний дизайн, чистий циферблат. Але головна перевага цієї моделі – ціна. Це, мабуть, найдоступніший P R X клон на ринку. Розміри корпусу сорок на тридцять п'ять на сім і чотири міліметри, тож годинник виглядає стримано і комфортно сідає на зап'ястя. На циферблаті накладені мітки сріблястого кольору, праворуч віконце з індикацією дати. Зверху логотип Casio, а знизу позначено водозахист п'ятдесят метрів. Циферблат прикрито мінеральним склом, всередині кварцовий механізм, що працює від батарейки з ресурсом близько трьох років. Модель комплектується браслетом із нержавіючої сталі. Отже, якщо підсумувати, феномен Tissot P R X створив цілий тренд у годинниковому світі. Одні бренди намагаються повторити його дизайн, інші додають власне бачення, спираючись на стиль власних моделей сімдесятих. Поки ми чекаємо на вихід оновлених тридцятивосьмиміліметрових P R X та нові варіації Citizen Tsuyosa. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам тренд із інтегрованими браслетами і які моделі подобаються найбільше. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!